Всім великий привіт, любі друзі! Сподіваюся, ви подивилися перший влог. Якщо не подивилися, ось буде силочка і внизу в описі. Сьогодні у нас другий влог. Також розповідаю про моє життя-буття в Ізраїлі, про те, що ми їмо, що ми купляємо, як ми їздимо в IKEA і все, що з нами відбувається в житті. Дивіться, приємного перегляду, підтримуйте канал. Загружаю, любі друзі, нове відео. Ось такий ось влог. Маю надію, що його ви всі вже побачили. І побачив на головній сторінці, що в мене вже 50 тисяч підписників. Всім щиро дякую та обіймаю. Ось так хтось іноді допомагає мені, заспокоює. Ось так лежить поряд. Маленька прогулянка по IKEA. І кожні вихідні, ось так. Так, покажу швиденько свої закупки. Так, це сир вже потертий на терці. Це дуже такий відомий виробник в Ізраїлі. Це сметана, але це така 15%, бачите, в таких невеличких упаковочках. Дуже, так сказати, це удобно. Молоко, звичайне молоко свіже, 3%. Це груші, ми любимо, дуже смачні. Це пару пачок творогу. Це пельмені. Звісно, що вони вироблені в Ізраїлі, але, як бачите, написано українські. Так що українські пельмені зроблені в Ізраїлі. Так, що у нас тут мається? Так, це у нас тут щось солоденьке.
Дружина придбала, так. Це, мабуть, такі булочки якісь вона придбала у нас. Ось отакі смачнючки. Так, тут що у нас мається? Так, Моцарт. Дивіться, це такі конфети. Дивіться, солоденькі, дуже красиві та смачні. Так, тоді це у нас тюна. Так називають її в Ізраїлі. Це консервований тунець по-простому. З лимоном у власному соку. Буває в різній олії, різні варіанти. Ну, як ви розумієте, шоколад Тоблерон, салфетки вологі, цукор ванільний. Це я навіть не знаю, що... А, це бекінг сода. Сода. Так, знову солодке. Так, ще покажу ж трошки ще тут у нас банани свіжі. Так, це томатна паста. Дуже смачна томатна паста, італьянська, вона як свіжий домашній томат. Схожий, вже готувала дружина з ним, дуже класно все виходить з ним. Звичайний сік апельсиновий. В Ізраїлі дуже популярний такий формат упаковки і фірма популярна. Огірки. Звичайні свіжі зелені огірки. В Ізраїлі вони круглий рік мають отакий вигляд. Це курка філе. Куряче, не буду навіть вам показувати його, звичайно. Так, це лаваш просто тоненький. Просто хліб білий. Це, ви як бачите, це різні, з різними наповнювачами, так сказати, йогурти і сир на гріночку намастити або просто їсти такий сир. Всі закупочки. Саме час поставити лайк за оці чудові гарячі пельмені. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Шкаф з IKEA. Ось з чого він починається. З 5 отаких ось коробок. Головний збірник вже почав працювати. Він не чекає нікого, він вже працює. Так, товаришу збірник, ви вже працюєте? Не будемо відволікати людину, хай працює. Робота продовжується. Головний інженер вже перевіряє роботу. От така шафа. Всі роботи проведено. Трохи середземноморської краси. Також додам у влог. Маю надію, що вітер не дуже нам буде мішати у цьому. Так, це такий більш дикий пляж. Всім дякую, хто дивився влог. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.